Тож зазначу, що сьогодні протягом всього дня люди доєднувались та прикрашали ялинку, та ось навіть писали, що прикрашати будуть до п'ятої години, проте зараз вже шоста, а люди все одно прикрашають. І навіть те, що зараз немає світла, як ви могли бачити, що поза моєю спиною навіть майже нічого не видно, окрім силуета ялинки, проте люди все одно продовжують створювати новорічну магію. Зокрема, пані Юлія також доєдналася. Дівчина каже, що у своїй домівці вона ялинку не прикрашає, проте доєдналася саме до такої ініціативи. Детальніше давайте послухаємо з її вуст.
Мені подобається цього року концепт, що е, ну, всі бажаючі можуть підтримати цю ініціативу і що немає цієї, е, цього килима з яскравих гірлянд, е, а ну, вона максимально зелена і з звичайних е, таких е, ніжних кольорів е, кульок. Я з двадцять другого року не ставлю свою ля- ялинку вдома, бо бережу <laughs> іграшки, вони для мене цінні, це ціла для мене ритуал е, щорічний, але ну, вирішила ось так. Тому так, це для мене, я можу цього року сказати, якщо мене пит- питатимуть, чи наряджала я <laughs> ялинку, скажу, я наряджала не вдома, але головну е, ялинку країни е, долуч-, була долучена. Тому